Важкі бої, безперервні штурми. Ситуація в Часовому Ярі складна. Ворогові вдалося дещо просунутися в місті, закріпитись у промзоні. Нині важко сказати, скільки території міста контролюють окупанти, бо позиції, які розташовані у будинках, переходять з рук у руки. Якщо подивитися на мапу, то можемо відзначити, що окупанти силами дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії, підрозділами чеченського Ахмату та підрозділами четвертої мотострілецької бригади тиснуть на місто фронтально, а також намагаються його огинути з флангів. Від мікрорайону Канал, який був окупований окупантами, ворог тисне на мікрорайон Жовтневий, де українські війська, власне, тримають оборону, не допускаючи до центру ворожі сили. Північніше від окупованої Калинівки, якщо подивитися на мапу, вони тиснуть на мікрорайон Північний, намагаючись огинути, власне, саме місто з північного флангу. Центральною автодорогою Т нуль п'ять нуль чотири, ось вона йде, яка йде від окупованого Іванівського. Окупантам вдалося дещо просунутися, ось видно цей виступ, збільшилася червона зона, сіра, окупанти взяли напрямок на Ступочки і, очевидно, задум ворога, звичайно, буде, очевидно, брати в лещата місто або вирівнювати всю лінію фронту. Що ж до самого Торецька, південніше, нижче Андріївки і Кліщіївки, в районі Торецька ворогові вдалося дещо просунутись, зокрема, південніше в районі Неліпівки вони форсували річку Кривий Торець. Південно-західніше окупанти посилюють тиск на мікрорайон Забалка. Ось цей виступ, який з'явився на мапах Deep State, його добре видно. Видно, що збільшилась сіра зона навколо Забалки. Тобто ворог теж вибрав тактику огинання міста кліщами, оскільки є просування певні і в Торецьку фронтальними, фронтальними ударами. Ворогу вдалося дещо просунутися, закріпитися на східній частині міста. Вони вже недалеко від центральної вулиці Грушевського, і зараз їхнє місце перебування в місті – це центральний парк. Діють вони невеликими штурмовими групами, займають будівлі, розбігаються, потім їх дуже важко вибивати і чекають на підкріплення. Задіють вже важку техніку, і це вже було помітно, зважаючи на останні штурми і на останні повідомлення пресофіцерів ОТУ. Торецьк утримують ЗСУ попри постійні бомбардування і штурми, бої йдуть за кожну вулицю. Що саме нині відбувається в околицях Торецька і в самому місті, маємо змогу розпитати в командира сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» Євгенія Скорина. Вітаю вас!
Бажаю здоров'я.
Глядачам нагадаю про збір для бійців Карпатської Січі.
Слава.
Хлопці збирають на дрони. Долучайтесь, мавіки вже потрібні на вчора. ку ар код ви бачите на своєму екрані. Скажіть, будь ласка, зважаючи на шалений опір ЗСУ, чи знизились темпи руху ворога?
Да, ви майже все розповіли, як воно є насправді. Єдина така важлива, мабуть, поправка – те, що бійці Збройних сил України чинять опір і намагаються вчепитися не за кожну вулицю, а за кожний будинок. За кожний будинок, за кожний кущик, за кожний напівзруйнований залишок якоїсь будівельної споруди. Бої тривають, не вщухаючи майже цілодобово. Ворог, дійсно не рахуючи своїх втрат, постійно здійснює заходи задля просування вглиб населених пунктів.
Пане Євгенію, скажіть, будь ласка, чи існує реальна загроза оточення міста з флангів, мікрорайону Забалка і населеним пунктом Кримське? Я розумію, що це більше таке тактичне до командуючих там вищого рангу. От те, що ви бачите, чи є такі підстави, вони використовують цю тактику гинання міста, тобто як вона зараз працює чи не працює?
Вони тривалий час впиралися в стійку оборону сил, е, Збройних сил України. І після того, як зрозуміли, що успіху вони в цьому не мають, кількість втрат перевалила якусь певну для них, мабуть, все ж таки критичну, критичне значення, вони пробують просочуватися, огинаючи місто і заходячи з флангу. Е, якщо говорити за можливість оточення, то війна – це не та дія, яка відбувається за сценарієм, в котрому кожна зі сторін має свої ролі. Війна – це велика і стратегічна, і тактична гра, в якій кожна зі сторін намагається застосувати свою тактику, яка найбільш буде доцільною в тому чи іншому випадку. Ворог регулярно змінює і напрямки своїх впливів, і змінює е, спосіб проникнення і застосуванням техніки, або без такого застосування. Ми в свою чергу так само е, протидіємо, максимально намагаючись і зрозуміти їхні замисли і наміри, і протидіяти наявними силами і засобами, при тому наносячи максимальний, е, максимальні втрати по противнику. Тому наразі ми не розглядаємо, не маємо опаски з приводу оточення. Ми говоримо за стійкість утримання, ми говоримо за мотивацію особового складу і повне розуміння відповідальності, яка стоїть перед кожною спостережною позицією чи позицією вогневою.
Скажіть, будь ласка, так.
Військовослужбовці нашого підрозділу завжди відрізнялись високим ступенем мотивації і наразі, дякуючи саме переконанням і розумінням, заради чого відбувається та чи інша військова дія, рубіж оборони сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону залишається незмінним.
І ворог успіху не має.
Скажіть, скажіть, будь ласка, ми знаємо про Карпатську Січ, знаємо і шлях, тому скажіть, будь ласка, як швидко ворогові вдається поповнити людський ресурс? Адже ну, ми знаємо, що їх там гине чимало. Вони зараз наступають з технікою чи без?
Це комбіновані штурми, оскільки протягом однієї доби їх відбувається декілька, і е, ці штурмові дії можуть бути зовсім е, різним е, форматом тактичним застосовуватися, як піші порядки, як одночасно, так і з використанням техніки з інших, з різних напрямків. Але в тісній взаємодії між суміжними підрозділами, е, допомагаючи один одному, вдається знищити ворога на підступах, максимально нанести урон і стараємося не допустити до просування в глиб бойових порядків для зав'язання вже стрілецького бою. Але, на жаль, не завжди це вдається, тому що смуга велика, ворог не рахує своїх втрат, отримали вони поповнення недавно, тому в них є ресурс людський в першу чергу для того, щоб е- прощупувати нашу оборону і намагатися протиснутися в її глиб.
Спасибі, що були з нами і за вашу роботу. З останньою інформацією, з Торецького напрямку був командир сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Найбільше атак, за даними Генштабу, припадає на Покровський та Курахівські напрямки, ліки на десятки. Причому піхота рухається на броні, механізовані штурми. Важка ситуація в районі Курахова. Якщо подивитися на мапу Deep State, видно просування окупантів. Вдалося захопити Новодмитрівку, вона знаходиться вище, ось тут, а також вдалося захопити Берестки біля Курахівського водосховища, закріпитися. Зараз там тривають фортифікаційні роботи, аби далі бити в напрямку Старих Тернів. За інформацією Інституту вивчення війни, ворог просувається приблизно двісті-триста метрів в день. З Новодмитрівки ворог намагається бити в напрямку Сонцівки і Зорі. Вони знаходяться дещо тут вище. Е, також південніше, нижчі траси, якщо дивитися ось на цю трасу, е, ворогу вдалося просунутися в районі Дальньому, ось виріс цей клин. Також є просування з боку окупованої Антонівки в бік Ільїнки, яка теж захоплена, і удар в бік Романівки. В цьому районі діють підрозділи дев'яностої танкової дивізії, п'ятдесят першої армії, а також підтримані піхотою двадцятої мотострілецької дивізії. Тож задум окупантів очевидний – це створити передумови для того, аби наступати, наприклад, в район Успенівки, Константинопольського, і таким чином зробити ось тут неприємності для нашого війська, створивши якийсь мішок чи котел. Очевидно, що зважаючи на удари, які зараз південніше ворог нарощує від тої самої Єлизаветівки ось тут, або біля Успенівки, зрозуміло, що лінія оборони наша зараз буде пролягати ось по цій річці, по Сухих Ялах і ключовими населеними пунктами. Зараз це буде Зеленівка, ось Сухі Яли, ось тут Успенівка. Тобто фактично не дати ворогу прорватися через річку, аби дійти до центральної траси. Ось тоді фактично, і якщо їм це вдасться, частина може опинитися у мішку. Якщо подивитися на інший напрямок, на дотичний на Покровський, то ситуація тут теж доволі виглядає невтішною, оскільки ворог активізувався в напрямку Покровська з кількох напрямків, з тої самої Лисівки ми бачимо, Сухого Яру, а також з напрямки Миколаївки, і то саме, так само ворогові вдалося дещо просунутися в районі Петрівки. Ось цей клин, який ми бачимо, він теж направлений фактично флангом на місто Покровськ. Також є спроби з Гродівки наступати на Мирноград, очевидно, аби наблизитись до холодів, до самого міста. Ситуація також зараз важка в районі ось Пустинки. Теж видно, що ворог вклинився в нашу лінію оборони, а також Пушкіне. Збільшилась сіра зона навколо цих населених пунктів. Ворог задіює усі наявні ресурси і на Покровському напрямку, і на Курахівському. Отже, скажіть, будь ласка, пане Олександре, якщо зважати на цю ситуацію, яка зараз склалася на Покровському напрямку і на Курахівському, найбільші сили ворог зосередив на цих двох напрямках – Покровськ і Курахове. Якщо ворогові вдасться окупувати Курахове, чим це загрожуватиме нам? Ворог зможе перекинути ці самі війська вище на Покровськ, чи, наприклад, він рухатиметься західніше в район Нової Новосілки, де зараз є загострення?
Справа в тому, що, по-перше, все буде залежати від того, в який момент ворог зможе окупувати Курахове і в яких кондиціях. Адже зараз характер цієї операції на Курахівському напрямку, він носить, ну, скажімо так, всі ознаки стримуючої. Це операція, яка передбачає стримування просування ворога, завдання максимальних втрат, недопущення розвитку темпу операції і потім відведення військ і відхід на певні позиції інші. Тобто, і плюс виграти час для того, щоб наші підрозділи далі укріпляли ділянки і лінії оборони.
Якщо ми говоримо конкретно станом на зараз, то з цією задачею наші війська справляються, тому що ми бачимо, що попри погіршення ситуації тримають, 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 втрат завдають, завдають, завдають. Для чого це робиться? Я думаю, це робиться якраз тією метою, щоб дійсно, коли доведеться відходити, наприклад, з Курахового складуться так умови, для того, щоб не дати противнику мати значні сили, щоб, ну, знаєте, зробити такий буст, якщо так можна сказати, наприклад, на Покровськ. Адже якщо дати їм можливості, і вони швидко б тут пройшли, вони би, безумовно, викочувалися, далі би рухалися, рухались. І ми розуміємо прекрасно. Я думаю, що мета все ж таки ворога – це Покровськ в першу чергу. І вони від цієї мети, від цієї стратегічної цілі відходити не будуть. Другий. Ну, взагалі, якщо ми подивимося, основна ціль зараз – це, звичайно, захоплення Донецької області, те, що там ідуть дії на Запоріжжя далі, те, що там пішло на Велику Новосілку, на Запорізький напрямок. Зрозуміло, для чого це робиться. Це робиться для того, щоб ми концентрували там наші сили. Це робиться для того, щоб розтяг...
Оголювати ділянки фронту, перекидати.
звичайно, розтяга... розтягувати максимально нашу лінію оборони. І, ну, ми вимушені теж діяти, тому що українське командування теж на це реагує. Ми не можемо не реагувати на дії противника і залишати ділянки там, наприклад, без прикриття. Тому, власне кажучи, для цього це створюється ворогом, а глобальна ціль у них залишиться – це Покровськ. Я думаю, що вони від цього не будуть відступати. Інше питання, які темпи операції вони зможуть розвинути після Курахового, тут зараз передбачати важко. Це буде залежати від того, як, в які, в яких кондиціях вони вийдуть після цієї битви і від, від інших факторів.
Скажіть, будь ласка,